Друзі, всім привіт! Давно в нас не було краш-тестів, тому сьогодні буде 10 шкідливих способів, як гарантовано зламати свій IQOS. Але ви ж так не робіть, бо там ні гарантія, ні ремонт не допоможуть. Порада перша. В будь-якій незрозумілій ситуації крути стік в IQOS. Коли вставляєш стік, дістаєш чи під час використання. 100% порада, щоб зламати лезо швидко та без болю. Порада 2. Ніколи не піднімай ковпачок, коли дістаєш стік. Просто висмикуй його, щоб тютюн висипався зі стіка та набився у тримач. Порада 3. Чисти IQOS чим завгодно, але не щіточкою. Ключами, ножем, виделкою, будь-чим, що потрапить під руку. Порада 4. Як то кажуть, куй залізо, поки гаряче. Так і з IQOS. Починай його чистити, коли лезо ще гаряче. Ось тільки закінчив юзати і одразу починай чистити, щоб щіточка чи палички поплавилися та пристали до леза. Порада номер 5. Пам'ятай, що IQOS краще чиститься чимось вологим. Можна макати паличку в воду і чистити нею IQOS. Електроніку гарантовано закоротить. Порада номер 6. У продовження попередньої. Можна також мити у воді щіточку для чистки, а потім, не висушивши її, братися за чистку IQOS. Порада номер 7. Не чисти IQOS регулярно. Тоді з часом на лезі, а особливо на основі, буде накоплюватися нагар. Він порушуватиме нормальний теплообмін, метал під ним весь час перегріватиметься і лезо стане крихким. Порада номер 8. Одягай ковпачок силою, якщо він туго заходить. Не перевіряй, чи не набився під ободок ковпачка тютюн, і не вичищай його. Краще натисни посильніше, ковпачок усе одно не війде в пази, а лезо не зайде рівно в щілину і зламається. Порада номер 9. Заряджай IQOS, звичайно, зарядкою з Аліекспресу. В принципі, можеш заряджати аж до запаху плавленого пластику. Ну і порада номер 10. Не забувай час від часу вставляти стік не тим кінцем. Ну а якщо не входить, тиснути треба сильніше. Так фільтр точно зламає лезо або хоча б розплавиться, якщо воно гаряче. Насправді, звичайно, це все жарти та реальні антипоради. Тому не робіть цього в реальному житті, а робіть навпаки. На цьому в мене все. Всім па-па та слава Україні!